Урфін Джус і його дерев'яні солдати. Розділ 1. Самотній столяр. На південному заході чарівної країни оселилися жувуни. Боязкі й милі люди, у яких дорослий чоловік на зріст був не вищим за восьмирічного хлопчика з тих країв, де люди з роду віку не бачили чудес. Володаркою блакитної країни жувунів була Гінгема, зла чарівниця, яка мешкала в глибокій темній печері, до якої жувуни боялися навіть наблизитися. Та на диво серед них знайшовся чоловік, що звів собі будинок неподалік від житла чаклунки. Це був такий собі Урфін Джус. Від своїх добросердних одноплемінників Урфін ще в дитинстві відрізнявся сварливою вдачею. Він вряди-годи грався з дітьми, та якщо й грався, то вимагав, аби всі йому підкорялися. Тож гра за його участі здебільшого закінчувалася бійкою. Батьки Урфіна померли рано, і хлопчика взяв учнем столяр, який жив у селі Когіда. З літами Урфін ставав все більш відлюдькуватим, і коли опанував столярне ремесло, то без крихти жалю залишив свого вихователя, навіть не подякувавши йому за науку. Попри те, добрий ремісник дав йому інструменти і все потрібне для початку роботи. Урфін став вправним столяром. Він майстрував столи, лави, сільськогосподарське знаряддя і чимало іншого. На диво, сварлива вдача майстра передавалася і його виробам. Змайстровані ним вила намагалися штрикнути свого власника вбік. Лопати вціляли в лоба, граблі намагалися зачепитися за ноги та перекинути. Урфін Джус втратив покупців. Він узявся майструвати іграшки. Але у вирізьблених ним зайців, ведмедів і оленів були такі люті морди, що діти, побачивши їх, лякалися і заходилися плачем на всю ніч. Іграшки припадали пилом у комірчині Урфіна. Ніхто їх не купував. Розлючений Урфін Джус кинув звичне ремесло і носа не потикав у селі, бо став жити зі свого городу.
Самотній столяр настільки ненавидів своїх односельців, що намагався не скидатися на них ані в чому. Жувуни мешкали в круглих будиночках блакитного кольору із гостроверхими дахами та кришталевими кульками на горі. Урфін Джус збудував собі чотирикутний будинок, пофарбував його в коричневий колір, а на верхівці примостив опудало орла. Жувуни носили блакитні каптани й ботфорти, а каптани ботфорти Урфіна були зеленого кольору. У жувунів були крислаті гостроверхі капелюхи, під крисами яких гойдалися срібні дзвіночки. Урфін Джус ненавидів дзвіночки і носив капелюха без крисів. Добросердні жувуни часто плакали, а в похмурих очах Урфіна ніхто ніколи не бачив жодної сльозинки. Жувуни дістали своє прізвисько за те, що їхні щелепи постійно рухалися, нібито щось пережовуючи. Була така звичка й у Джуса, але він насилу її позбувся. Урфін годинами дивився у дзеркало і за будь-якої спроби своїх щелеп взятися за жування, притьмом зупиняв їх. Чималу силу волі мав цей чоловік, та, на жаль, спрямував він її не на добрі вчинки. Минуло кілька років. Одного дня Урфін Джус відвідав Гінгему і попросив стару чаклунку взяти його в прислужники. Зла чарівниця дуже зраділа. Упродовж століть жоден із жувунів не виявив бажання добровільно служити Гінгемі. Всі її накази виконувалися тільки під загрозою покарання. Тепер у чаклунки з'явився помічник, який сумлінно виконував будь-які доручення. І що неприємнішими були для жувунів розпорядження Гінгеми, то охочіше передавав їх Урфін. Похмурому столярові особливо подобалося ходити селами блакитної країни і обкладати жителів даниною. Стільки-то, стільки-то гадюк, мишей, жаб, п'явок і павуків. Жувуни страшенно боялися гадюк, павуків і п'явок. Отримавши наказ збирати їх, маленькі боязкі чоловічки починали ридма ридати. Та при цьому вони знімали капелюхи і клали їх на землю, щоб дзвіночки своїм дзеленькотом не заважали їм плакати. А Урфін дивився на сльози своїх земляків і зловісно реготав.
Потім призначеного дня з'являвся з великими кошиками, збирав данину і відвозив її до печери Гінгеми. Там це добро або вживалося чаклункою в їжу, або використовувалося на лихі чари. Того дня, коли будиночок Еллі розчавив Гінгему, Урфіна не було поряд із чаклункою. Він пішов у справах до найвіддаленішої частини блакитної країни. Звістка про загибель чарівниці викликала у Джуса одночасно і смуток, і радість. Він шкодував, що втратив могутню покровительку, але розраховував тепер скористатися багатством і владою чарівниці. Біля печери не було ні душі. Еллі з Тотошкою пішли до Смарагдового міста. Джусу спало на думку оселитися в печері і оголосити себе наступником Гінгеми та володарем блакитної країни, адже боязкі жувуни не наважаться опиратися. Але закурена печера із в'язками копчених мишей на гвіздках, з опудалом крокодила під стелею та іншими знадобами чарівного ремесла була такою вологою і похмурою, що навіть Урфін здригнувся. Бррр, пробурмотів він. Жити в такій могилі? О, ні, красно дякую. Урфін став розшукувати срібні черевички чаклунки, бо знав, що Гінгема дуже ними дорожила. Але марно він нишпорив по печері. Черевичків не було. У-у-у! Насмішкувато пролунало з високого сідала, і Урфіна аж дрож пройняв. Згори на нього дивилися жовті очі пугача, що світилися у темряві печери. Це ти, Гуаме? Не Гуаме, а Гуамоко Латокінте, пихато заперечив набундючений пугач. А де ж інші пугачі? Полетіли. Чому ж ти залишився? А що мені робити в лісі? Ловити птахів, як прості пугачі й сови? Фе, я надто старий і мудрий для такої клопіткої справи. У Джуса промайнула хитра думка. Слухай-но, Гуаме. Пугач мовчав. Гуамоко. Знову мовчання.
Гуамоко Латокінте. Слухаю тебе, озвався Пугач. Житимеш у мене, а я годуватиму тебе мишами і ніжними пташенятами. Не задарма, звісно, буркнув мудрий птах. Люди, побачивши, що ти мені служиш, вважатимуть мене чарівником. Непогано придумано, сказав Пугач. І на початку моєї служби повідомлю, що ти даремно шукаєш срібні черевички. Їх унесло маленьке звірятко невідомої мені породи. Пильно оглянувши Урфіна, Пугач спитав: А коли ти їстимеш жаб і п'явок? Що? Здивувався Урфін. Їсти п'явок? Навіщо? Бо це звичайна їжа злих чаклунів. Згадай, як старанно Гінгема ковтала мишей і ласувала п'явками. Урфін згадав і здригнувся. Їжа старої чаклунки завжди викликала у нього відразу. І під час сніданків та обідів Гінгеми він під будь-яким приводом ішов геть із печери. Слухай-но, Гуамоко. Гуамоко Латокінте, улесливо мовив він. А чи не можна обійтися без цього? Я тобі сказав, далі вирішуй сам, сухо урвав розмову Пугач. Урфін, зітхаючи, зібрав деякі речі чаклунки, посадив Пугача на плече і подався додому. Зустрічні жувуни, угледівши насупленого Урфіна, перелякано шарахалися з дороги. Повернувшись додому, Урфін зажив своєю господою з Пугачем, уникаючи людей, нікого не люблячи, не знаючи любові інших. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.